Не секрет, що росіяни все, що з конвеєра у них сходить, там в Алабузі, вони все відправляють ну, якби на Україну. І
Це там розташовується фабрика шахедів, так?
Да.
Угу.
Спеціальна економічна зона, там Алабуга, там вони туди звозять всяких там таджиків, африканців, в тому числі росіян, да, вони там побудували місто в місті, і там у них будуються шахеди. Вони виробляють, за даними ГУР, 170 штук на день. 107, це не тільки шахеди, це типа шахеди і обманки. Тобто там воно може бути 50 на 50, але я думаю, що обманок насправді більше. І от ця кількість, яка у них є, вони там, якщо ви помітили, кілька днів накопичують і стріляють, кілька днів накопичують і стріляють. Щось вони стріляють, наприклад, кожен день вони вистрілюють там кілька десятків штук, а потім в один день кілька сотень штук. І це буде продовжуватись доти, доки Алабуга не знищена авіабомбами, я так думаю. Тому що Алабуга, вона дуже далеко перебуває, і там дуже крута система ППО, вони її дуже сильно захищають. Навіть були якісь чутки, що вони туди студентів хочуть навчити, щоб вони дронами перехоплювачами управляли. Знаєте, як типа практику проходити.